Мешканці двох нових будинків сімдесят вісім та дев'яносто сім по Байди Вишневецького можуть взимку лишитись без гарячої води і опалення. А все тому, що не підключені до тепломереж.
Зима може початися для нашого будинку, для тих сімей, які проживають у нашому будинку. Це шість сімей, із них п'ять сімей з маленькими дітьми. І дуже страшно, що може для нас цей сезон опалювальний не початися.
Забудовник у свій час для цих багатоповерхівок, згідно з техумовами, збудував теплотрасу до котельні фотоприладу. Та у серпні минулого року ця котельня припинила свою роботу. Підприємство приєдналось до мереж Черкаси Теплокомуненерго. Вирішити питання проблемних будинків взялись комунальники з того ж таки Черкаси Теплокомуненерго. Розробили проект, за яким можна побудувати нову тепломагістраль. На ремонтні роботи міський бюджет виділив понад чотириста тисяч гривень. Але нова мережа за проектом проходить через прибудинкову територію багатоквартирного будинку номер шістдесят шість по вулиці Остафія Дашкевича, О С Б Б «Злагода». Усі його мешканці як один відмовили забудовникам у реалізації проекту.
Я проти, тому що я живу на цю сторону, вікна мої, балкон, і будуть тут рить, буде, буде каналізація, будуть ремонтні роботи.
Категорично відмовляють люди, бо бояться, що нова теплотраса може зруйнувати їхній будинок. Деякі стіни, кажуть, і так дали тріщини.
Це дуже близько до цього, до нашого будинку. Будинок панельний, ми за його боїмося, буде він там тріскати, буде його підмивати, того що тут не видержані ніякі параметри. Від цоколя будинку до котлована дуже мала відстань.
Не переконали членів цього О С Б Б дати згоду ні обіцянки комунальників провести усі роботи впродовж місяця, ні подарувати дитячий майданчик. Голова правління О С Б Б на Байди Вишневецького, сімдесят вісім зовсім не розуміє позицію сусідів.
Це не хутір і не в лісі їхній будинок. Ми всі сидимо на мережах, точно так же, як наш будинок, точно так же, як і всі остальні житловий масив. Для цього треба розуміти ці питання і підходити до них конструктивно. Їхнє відношення зовсім мені не зрозуміло. Я ще розумів би, що там хтось щось хоче поставити, чи якийсь торговельний кіоск, чи пивний кіоск, я б більше б це розумів би.
Розроблений проект, каже директор Черкаси Теплокомуненерго Павло Карась, врятує не лише проблемні будинки по Байди Вишневецького, але й стане перспективою для майбутніх новобудов.
Закон говорить про те, що в такому випадку ми маємо право на
Якщо непоступливі сусіди, кажуть комунальники, не підуть на компроміс, можливий варіант судового вирішення питання.
Закон говорить про те, що в такому випадку ми маємо право на вилучення земель для е, соціальних потреб. Процедура дуже складна, займає довго часу. Однозначно до п'ятнадцятого жовтня при застосуванні цієї процедури мешканці цих будинків тепло не отримають.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.